По-справжньому закохувалася один раз?
Ні, чому? У мене було перше кохання, класично, з розбитим серцем.
Угу. Скільки років?
Ну, це ж мені було десь 15 чи 16.
Угу. Це ти з ним курила в під'їздах?
Ну, він, до речі, <laughs> ні. З ним я не курила в під'їзді.
Угу.
Це вже потім я потрапила в лапи матьорих любителів рок-музики, і так все воно і пішло.
Угу. А ти яка, коли ти закохана? Оцей перший період.
Я дуже давно нічого подібного не відчувала.
Угу.
Тому що, ну, закоханість це ж не любов, це інші відчуття.
Ну, це перші 3 місяці.
Я просто їх пам'ятаю, і я дуже добре знаю, що таке закоханість.
Угу.
Це, ну, це просто найпотужніше взагалі, що можна напасти на людину. І під час, до речі, якщо я не помиляюсь, в Японії навіть закоханість вважається хворобою.
Угу.
Що якщо людина закохана, то все, всі розуміють, що щось може статися не дуже добре.
Угу. Ну, це причому і недовго, це ж 3 місяці в середньому, це саме закоханість, яка потім переростає в кохання.
Да, така, що просто
Розриває.
яка розриває, і цей час він настільки ресурсний, його треба просто використовувати.
Угу.
Ну, тому що там чоловік закохався, він встав з дивану, він побіг до спортзалу, він почав там їсти правильно, він хоче бути красивим, стройним, молодим.
Так.
А коли він не закоханий, він нічого цього не робить. Там жінка, коли закохана, вона все, вона фарбує волосся в інший колір, ніхто не може зрозуміти, що з нею. О, тому це дуже сильний ресурс, і тут треба, отут можна і писати, і малювати, і щось там, я не знаю, там бігти якось, міняти роботи, міняти життя. От для чого потрібна закоханість.
Угу. З ким із росіян ти досі спілкуєшся?
Якщо чесно, не з ким.
Угу.
У 22-му році останнє спілкування було, якщо можна, я не буду називати, просто для безпеки цієї людини.
Тобто, ну, ти говорила про це, що це одна з дівчат з ВІАгри.
Одна з дівчаток, так, і це у нас було спілкування.
Так. Угу. А потім все закінчилось, тому що їй стало страшно.
І, ну, я так розумію, що так.
А для тебе все ж
Ну, а може і інше, я не знаю, може вона...
перепрошили.
Да.
Угу. Це дуже відома дівчина. Ми її знаємо.
Відомо, відомо, я тобі потім на вушко скажу.
Окей. А це поняття «хороші росіяни», вони існують?
Боже, це таке важке, складне.
Давай так. Хороші росіяни, які живуть в Росії, і хороші росіяни, які живуть за кордоном. Тому що це дві категорії росіян.
Я не знаю, хороші росіяни, хороші, хто там ще хтось. Я можу сказати так, я не приховую, я дивлюся політичних блогерів.
Багато з них це росіяни, які живуть за кордоном, звичайно.
Угу.
І я не знаю, хороші вони чи ні.
Угу.
Просто вони проти всього того, що зараз відбувається у світі і безпосередньо в Україні.
Ну, ти б подякувала, наприклад, Галкіну за його позицію?
Так, подякувала би і Аллі Борисівні. Ці люди просто показали, ну, це височенний клас людяності.
Після початку війни в 2014 році, от, власне, в тебе була депресія, ти про це також розповідала. Який зараз в тебе морально-емоційний стан?
Ну, зараз в мене не дуже добрий морально-емоційний стан, мене постійно щось тригерить.
Угу.
От, і невизначеність, і страх він є. І взагалі я вважаю, що зараз майже всім українцям потрібна психологічна допомога. Навіть тим, хто вважає, що їм не потрібно, ну, тому що це просто нам всім страшно.
Угу.
Нам всім страшно. Ми не знаємо, чим все це закінчиться. Звичайно, так, ми всі говоримо про те, що перемога буде за нами. І ми все віримо, і ми до цього йдемо, і ми цього прагнемо. Але якщо так подумати, то ми не знаємо, чим все це закінчиться. І саме оце, ну, незнання питання цього, воно дуже сильно, дуже сильно навантажує мозок.
Але війна 10 років іде, і тебе це ще морально і емоційно зачепило ще 9 років тому, ще в 15-му році.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що тоді це було не стільки це я навіть на групі, на нашій, яку ми відпрацьовували, я чесно сказала ветеранам, хлопцям, які прийшли з війни, з пораненнями, вже з фізичними вадами, я їм сказала, що в 2014 році я взагалі не сприймала це так, як я сприймаю зараз. Так, десь іде війна, там десь на Донбасі.
Угу.
Так, звичайно, там анексія Крима – це жахливо, ми все про це поговорили, поговорили, а потім просто там спокійнесенько трішки забули.
Пішли спати додому. Угу.
І у мене не було такого відчуття.
Так. А зараз ти рятуєшся виключно психологією, психотерапевтами, чи все ж таки все дійшло до того, що доводиться ще й приймати якісь ліки заспокійливі?
Ні, я не приймаю ніяких ліків, тому що я їх приймала у 2014 році, мені не сподобалось.
Це заспокійливі.
Тому я приймаю природний препарат чудовий, от, який просто... От, я не знаю, чи можна про це казати.
Ну, давай не будемо прям говорити, щоб це не було там бажанням повторити.
Що, можливо, да. Ні, це не наркотики.
Ну, я розумію, так.
І це не алкоголь.
Угу. Це що це?
Це мухомори.
Серйозно?
Да.
Це можна давати?
Ну, вони продаються, це мікродозінг називається.
Ух ти.
Це природне заспокійливе. І яке ще й лікує тебе, омолоджує і все таке інше.
Серйозно?
А ти не знав?
Я, чесно, я не знав цього. Я завжди ставився до мухомори, гриби — це, типа, все туди, до марихуани і в ту сторону.
Я ще й до війни. Ні, ні, ні. Воно взагалі там немає, ну, там наркотичного нічого немає. Це мікродозінг, це маленькі капсули.
Угу.
Про це написано багато, весь інтернет, це офіційно продається, офіційно продається.
Угу. Ну, це просто, це гриби, по факту.
Це гриб, який має просто такі властивості чудові, що це, ну, так би мовити, природний антидепресант.
Угу.
От, і він багато чого. Люди навіть кидають курити, кидають вживати будь-що, алкоголь, бо воно несумісне просто.
Я все одно хочу звернутися до глядачів. Друзі, все одно перед вживанням, все одно порадьтесь з лікарем. Це дуже важливо, тому що і прочитайте самі.
<laughs> Прочитайте. Ну, я не знаю.
Не те, що вам Вінницька сказала, їжте мухомори, і всі побігли в аптеку. Треба прочитати по-любому для того, щоб розуміти, чи вам це підходить.
Ні, треба розібратися, прочитати дуже багато професійних статей. Це взагалі зараз, ну, це бум. Я знаю велику кількість людей, які таким чином заспокоюють голову.
Твоя цитата. У мене котяче терпіння. Я можу довго сидіти на місці, спостерігати, споглядати, а потім настає переломний момент, і я дію рішуче та жорстко. Це тому ви розійшлися з Сергієм на 2 роки?
Ні, напевно, не тому. Ну як, воно так і спрацювало.
Тобто ти терпіла? Ну, якщо ми говоримо зараз конкретно про тебе.
Ну, я не знаю, що я терпіла. Мене ж ніхто не бив, там, не мучив, нічого зі мною не робив.
Угу.
Там, ну, можливо, щось своє терпіло, що мені не подобалось, там, тому що ми всі щось терпимо в стосунках.
Так.
Якщо ми не вміємо один одного терпіти, нічого не буде, тому що ми дві різні людини. І все. І це крапка, і не треба вигадувати якусь іншу половинку, яка буде от прям така, як ти.
Так.
Ну, не буде вона така, як ти. Може, з роками ви будете схожі, і вам буде легше знаходити якісь там, дотикатись один до одного буде легше, але насправді ви все одно будете різними людьми.
Я підтримую на 100%.
І це треба враховувати. І треба дуже-дуже в стосунках бути дбайливим. Дбайливим, щоб ні в якому разі не зашкодити людині, тому що кожна людина – це окремий світ, і можна просто одне слово сказати і дуже сильно образити. На жаль, в моїх стосунках з Сергієм було все.
Угу.
Все, на чому можна просто вивчати, як можна і як не можна.
Угу.
Тому що, ну, вибачте, з 18 років, без досвіду взагалі там якихось стосунків, ми пройшли просто весь цей шлях, коли все отак і було, і Боже, і як було класно, а потім все було погано, а потім якось рівно. Ну, тобто все, що є, Все це ми пройшли і проходимо далі. Ніхто ще не зупинився і невідомо.
Угу. Тобто в ваших стосунках не штиль. Оцей приємний штиль.
В наших стосунках не штиль, ні.
Угу.
Не штиль, не штиль, і поки що ні.
Ти дуже нервуєш, коли про це говориш.
<laughs> Ну, тому що це дуже, ну, тому що це дуже особисте, і про це дуже важко, дуже важко на загал виносити.
Навіть більше, ніж про батька.
Тим більше мені. Ну, тобто є люди, які дуже просто про це розповідають, про свої стосунки. Я завжди дивувалась, коли я чула або читала такі інтерв'ю, де ну просто ну от все, ну от, ну просто все.
Ну, це люди діляться більше досвідом. Тобто це не те, що ти відкриваєш повністю душу, а це більше як досвід для інших. Ти як популярна людина, знову ж таки, так?
Ні, це не просто досвід.
Угу.
Це просто, ну, таке, от, ти береш таке сокровенне щось дуже твоє і розповідаєш це багатьом людям.
Угу.
Я не кажу, що це погано. Я просто кажу, що я так не можу.
Це важко.
<laughs> Це просто не в моєму характері.
Угу. А як зрозуміти, що кохання пройшло? Бо, знаєш, є от закоханість, кохання, а потім звичка.
Що кохання саме пройшло?
Так. Починається звичка, і люди вже живуть як просто співмешканці, але не як кохання.
Ну, по-перше, це завжди буде звичкою. Воно завжди перейде в стан звички. І в цьому нічого страшного немає.
Угу.
Не треба цього боятися. Тому що, ну, як ви можете не звикнути прямо от до людини, з якою ви живете 10, 15, 20 років?
Угу.
Ви просто нормальним чином звикнете до неї. Але якщо ви втрачаєте повагу до людини, якщо вже втрачається повага до тієї людини, навіть до якої ви звикли, напевно, там вже й починається щось дуже не дуже гарне.
Я, знову ж таки, не можу не процитувати <laughs> ще одне твоє інтерв'ю. Наші стосунки з чоловіком тривають понад 20 років. І зрозуміло, що вони вже не такі, якими були на початку. Особисто у тебе це ще, власне, кохання і повага? Чи повага і залежність?
Ой. Там є елемент залежності, безумовно, він є. Я думаю, що так само, як і у нього. Тому що коли ти вже так глибоко корінням вростаєш в людину, дуже важко відчепитися.
Угу.
Навіть якщо ти десь розумієш, що треба зупинитися, і це вже не те, що треба, але оце коріння, воно не дає тобі. Тобто там дуже багато, ну, серйозних речей.
Але залежність – це ж не дуже добре. У будь-якому прояві.
Так, це не добре залежність, але ви Не зможете обійти це. Ви все одно будете залежати.
Угу.
Взагалі, якщо у людей сталися якісь інтимні стосунки, і вони один одного узнали саме з цієї навіть сторони, то це миттєва залежність. Все, ви вже залежите, навіть якщо це там мінливо десь там якось. От. Але ви навіть самі не будете розуміти, що ви будете, якщо ви зустрінете цю людину, ви відчуєте легку залежність, але це буде неприємна залежність, тому що ви не хочете, щоб про вас ця людина знала там те, що не треба.
Угу. Це все ментально йде. Угу. А ти боїшся розлучення? Питаюся я, людина, яка розлучилася після 13 років,
Я боюся розлучення, звичайно. Ну, я не те, щоб його боюся, я просто тут відчуваю на цій території, на території розлучення, якщо ми візьмемо, я відчуваю свою неспроможність трохи. Ну, тобто я відчуваю незалежність якусь або страх, я відчуваю нездатність самій щось зробити.
що ти сама не зможеш.
Таке є трохи. І це просто треба пропрацювати, тому що кожна людина насправді вона може і вона здатна.
Угу. Однозначно.
От.
Я взагалі і спілкувався з... От у нас було інтерв'ю навіть з психологом Світланою Арефнією, і вона говорить про те, що стосунки, найздоровіші стосунки, це коли люди не залежать один від одного і не розчиняються один в одному, а йдуть паралельно, знову ж таки, з повагою один до одного.
Ну так, це знаменита фраза про те, що закохані люди повинні не один на одного дивитися, а в одну сторону, в один бік.
Так, так.
Так, в ідеалі так. В ідеалі взагалі кожен зі сторін повинен розуміти, що ти сам по собі.
Так. Ти незалежний?
І це повинно бути у всьому.
Угу.
Наприклад, якщо це там дім або квартира, обов'язково у кожного повинен бути свій шматок.
Угу.
Там, я не знаю, у чоловіка свій кабінет, там, або, якщо є така можливість, там, своя кімната, де буде тільки його, тільки його. А жінки, вони люблять зробити в домі, в хаті так, що тільки вона там в цьому домі. І той бідний чоловік, він тому і ходить там пиво пити з друзями десь в гаражі, ну, або ще щось. Йому треба щось своє.
Угу.
От, і тут в цьому також треба бути дуже обережним. От, і...
Ти досі ревнива?
Так.
Звідки ця ревність?
Ну, така вроджена ревність. Ну, але я почала нещодавно також працювати з цією темою. Я хочу зрозуміти, що це.
Звідки воно береться, чому воно береться, які підстави. От. І трішечки почала розуміти, що це навіть не ревність в тому плані, що це моє, нікому не віддам, люби тільки мене.
Угу. Так. Ну, це власність така, так.
Да, я ж як доросла людина розумію, що жінок на білому світі дуже багато.
Угу.
От, і що дуже багато красивих жінок. І чоловік так він влаштований, і отак природа зробила, що він завжди буде дивитись на жінок.
Чекай. Тобто, ти готова прийняти зраду?
Ні, зраду, напевно, ні.
Угу.
Зраду ні. Але ревнощі можуть бути усілякі.
Окей.
Може просто подивитись на когось або там спілкуватися, і ви вже відчуваєте, що ви якось там себе не дуже гарно почуваєте. Що це? Чому ви так почуваєте себе? З цим треба розібратися. І я зрозуміла, що це більше до образи. От.
Образи?
Да, до образи.
Ух ти.
Ну, недостатньо поваги. От якщо мене тут не буде, от дивись на кого хочеш.
Угу.
А от коли я поруч, ну, будь ласочка.
А ти підтримуєш мою?
Ну, я не знаю, можливо, це там, я не знаю, з гороскопом пов'язано, може, тому що я тигр і я отака. Ну, я ж також намагаюся розібратися.
Угу.